Вікторія Дмитрієва вже є з нами. Вікторія, вітаємо і вам слово.
Колеги, вітаю! Зараз я перебуваю на ринку «Центральний» у Чернівцях. Це ринок, який розташований у центрі міста, і зазвичай тут доволі людно. Водночас ще декілька днів тому тут не було всіх продуктів, які входять до великоднього кошика. Наразі вони поступово з'являються. Тому ми прийшли на ринок, аби дізнатися у продавців, якими є ціни цьогоріч, та порівняти їх із минулорічними. Зазвичай до великоднього кошика входить ковбаса, сир, масло, яйця, бабка, паска та хрін. На частину з цих продуктів ціни зросли у порівнянні з минулим роком у середньому на 20-25 гривень. Водночас на ще декілька продуктів ціни не змінились. Наприклад, минулого року кілограм ковбаси вартував 380 гривень. Тепер ціна доходить до 400 гривень. За кілограм домашнього будзу можна віддати 250 гривень. За одне яйце від 6 до 8 гривень. Це залежить від категорії. Один з продавців бабок розповідає, що у нього вони вартують від 120 до 150 гривень за штуку. Але він тільки отримав поставку, тому цін повністю ще не може сказати. Але якщо пройтись по ринку, то можна помітити, що ціни на бабки зростають до 250 гривень. Ці бабки відрізняються за розміром та декором. Найдорожчими писанками на ринку є ті, які вартують 70 гривень за штуку. Їх розписують протягом декількох днів воском, починаючи з яскравіших кольорів та переходячи до темніших. Це розповіла нам їхня продавчиня, тому вони вартують так дорого. Далі про те, скільки вартують інші продукти до великоднього кошика, розповідатимуть продавці.
Баночки 70 гривень. Уже, я хочу сказати, четвертий рік у нас ця ж хрін іде у одній ціні. Це у мене. А, наприклад, я бачила і на зелені по 65 оптом, що здають. Але я свіженькі готові роблю сама. І за того у мене є можливість продати дешевше.
Є 150 гривень, є ангелочки 150 гривень, є простіше, але це все натуральний віск. Такі 80 гривень. Вже 3 роки одні ціни на кошик. Ну, 750 гривень без декору, декор 280 гривень. Такий 350 гривень, є 250, 300. Є різні, є 150, є 200 гривень. Ми самі робимо, ми з Закарпаття. Ми вже самі Чернівці приїжджаємо 30 років з кошиками, іменно на цей базар більше 20 років.
Також ціни на масло на ринку коливаються від 350 до 550 гривень. Але водночас продавці розповідають, що поки що попиту на великодні продукти немає. Він може з'явитися з четверга, коли люди почнуть готуватися до Великодня.
Дякуємо, Вікторія. Дякуємо за таке чудове ввімкнення. Вікторія Дмитрієва, кореспондентка із Чернівців, була у нас.